Небезпечний спорт. На вулиці Сокола, що у Славуті, є стадіон, де проводять спортивні змагання. Майданчик не огороджений, і це неабияк заважає місцевим мешканцям. Молодь звернулась до народного контролю. Андрій захищає футбольну честь Славути на рівні області. На цьому стадіоні він часто тренується. Хлопець розповідає, займатись тут складно, адже м'яч часто вилітає за межі майданчика.
Набагато зручніше. М'яч вилітає на дорогу. Буває, попадає навіть в машини. Водії за це на нас сваряться дуже сильно. Одного разу навіть один водій майже нас не побив.
Постійно м'яч вилітає за рамки футбольного поля і може попасти в машину. Постійно у нас виникають проблеми з водіями, які починають сваритися і погрожують, що проб'ють м'яч або заберуть м'яч.
Тутешні мешканці бідкаються, якщо м'яч не у вікно, то в автівку влітає. Страшніше, коли діти ловлять м'яч з-під колес автівок.
Буває таке, що йдемо біля дому, там ззаді м'яч летить, чуть би не для нього в голову.
Часто буває таке, що я під'їжджаю, бачу, м'яч вдаряє е, дитинка, і м'яч на дорогу, на проїжджу частину випадає. Тут же їде транспортний засіб.
Стадіон на Сонячному є міським стадіоном. На цьому стадіоні постійно проводяться змагання серед юнаків. І умови тут потрібно покращити для того, щоб змагання стали безпечними.
Разом із журналістами активіст народного контролю Степан Шульга йде до Славутського міського голови, аби з'ясувати, коли ж стадіон облаштують.
Цей стадіон потрібно обгородити, тому що з трьох боків фактично там проїжджа частина, і м'яч попадає в машини, під машини. Діти вибігають і можуть отримати травму, тому що дитина не дивиться, чи їде машина, вона біжить за своїм м'ячем. Тобто, чи є можливість його обгородити?
Це буде виконано по-любому, по огорожі. В саме коротший термін постараємося це зробити.
До кінця року можна дітям, дітям розраховувати на безпечність?
Ми будемо старатися це, це виконати.
Ми проконтролюємо, аби на цьому стадіоні таки з'явилася огорожа.
Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.